Володарі малого кубку «Укрексімбанку» вже пожинають плоди своєї перемоги. Юні футзалісти та їхня 15-та школа отримали від НФК «Ураган» сітки для воріт та м'ячі – футзальні, баскетбольні і волейбольні. Власне, ці речі клуб їм придбав на призові 10 тисяч гривень. Весь спортивний інвентар уже встигли випробувати у рамках дружніх матчів між школярами та ураганівцями.
Ми всі чудово знаємо, що інвентар в загальних школах, ну, потребує кращої якості. Відповідно, ми намагалися принести якісний інвентар для того, щоб діти вміли нормально займатися, могли, вірніше, нормально займатися на заняттях з фізичного виховання.
У дирекції 15-ї школи раді, що випала така нагода покращити спортивну інфраструктуру, адже інвентар не вічний та постійно зношується, а коштів, аби придбати новий, не завжди вистачає.
У нас хороше поле, є футбольне і інші там є. Так що нам постійно потрібні м'ячі і сітки. Це в першу чергу для того, щоб захистити вікна від м'ячів і світильники. От, ну, а і самі м'ячі, які стираються. Такі, бо діти грають ними.
Далі івано-франківські дракони планують привітати чемпіонів свого турніру зі святом останнього дзвоника. Зокрема, вручатимуть подарунки також у вигляді спортивного інвентарю переможцям з райцентрів та дворазовим володарям кубку з 18-ї школи.